Да, всім привіт.
Привіт.
<laughs> Так, хочу таку думку сказати. От від такої дуже розумної людини почув, яка має такий великий результат, опит в своєму житті. Мій духовний батько, священик. І така думка. Ось люди сьогодні відкривають Біблію і читають її, читають притчі. І Ісус, Він взагалі говорить те, що притча – це сокровення, тобто там все скрите сокровення, тобто це є Божа тайна. І там все понятно, Ісус, Він розказує. А сьогодні люди, вони говорять те, що от притча – це якась там байка, це якась казка, Ісус там може щось пошуткував. Ну, говорять всякі такі глупості. Це язик сатани, він йде прям з преісподньої, тому що є язик Бога, це Слово Боже, чисте Слово Боже, а є язик сатани. Вот, і таке откровення. Є церква, це є тіло Ісуса Христа, а є глава церкви. І главою церкви являється Ісус Христос, п'ятий всадник Апокаліпса, Слово Боже. І ця церква, вона стоїть на вченні святих апостолів. Святі апостоли, пастори, вони сьогодні несуть чисте Євангеліє, чисте Слово Боже. Вони мають ціль – це спасати людей. Це місія, яку виконав Ісус Христос і продовжує її сьогодні виконувати, і виконують його учні Ісуса Христа. Тобто учні – це є церквою Слово Боже. Ось тому пишіть і приєднуйтесь до церкви. Це ковчег спасіння. Ось.
Приєднуйся.
І є ще помімо цього всадника Апокаліпсиса Слово Боже, ще 4. І дійсно ми сьогодні можемо побачити, як вони скачуть на нашій землі. Тому що всі цінності, які є в людей, ці всадники, вони просто змішують їх як говно. Ось так. Як би це не звучало, але це правда. Це сатана, це війна сьогодні в нас в Україні. Війна йде. Ось я зараз знаходжусь в своїх друзів, до яких нещодавно прилетів шахед у двір. Але всі ці люди, вони живі. Чому? Тому що знаходяться в церкві, кожен день слухають пастора, слухають Слово Боже. Тому приєднуйтесь. На наших каналах кожен день звучить ось це Слово Боже. І цей п'ятий всадник Апокаліпсиса Ісус Христос.
Що б там не прилетіло, чи шахед, чи балістика, він вас збереже. Да. І є ось ці чотири всадника: сатана, да, там, смерть, ад, мамона, вот. Але п'ятий всадник, Слово Боже, він над цими всадниками, тобто він над усіма. Тому він дає нам власть, щоб ми всіх цих всадників Апокаліпсиса, там сатана і так далі, ми їх під свої ноги поклали, під ноги Ісуса Христа. Тому Ісус своїм учням сказав: ідіть, проповідуйте, хрестіть всіх людей в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Це є місія і це є ціль, це є сенс життя. Який твій сенс життя? Якщо в тебе немає цього сенсу, то приєднуйся, і ти його отримаєш. Ставай учнем Ісуса Христа. Божих благословень.